Всім привіт! До вашої уваги лот гумових сабо для саду та огороду у лоті вісім пар, чоловічі та жіночі моделі. Розміри від тридцять шість тридцять сім до сорок чотири сорок п'ять. сорок чотири сорок п'ять дві пари у лоті зеленого кольору. Вони дуже прості у догляді, їх легко мити, вони не вигорають на сонці, не втрачають свого яскравого зеленого кольору. Далі розмір сорок два сорок три, їх дві пари чорного та зеленого кольорів. Розмір сорок сорок один, їх також дві пари зеленого та сірого кольору. Вони універсальні, можуть бути і чоловічі, і жіночі. Сіра модель іде без устілки всередині. Далі розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Ось такі жіночі, дуже гарні кольори, синій та рожевий. І а, остання пара жіноча тридцять шість тридцять сім. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Viber та Telegram канали. Всім дякую за увагу!